Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 5 серпня, у вівторок, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І от статистика одразу по лінії повітряних сил. Сьогодні, як ми ще в першому випуску з вами говорили, не так багато, як зазвичай, запустили вони безпілотників, 46, але шкоди вони наробили і досить багато, хоча запускали вон Курськ, Брянськ, Орел, Приморсько-Ахтарськ, незважаючи на те, що той Приморсько-Ахтарськ, до речі, днями прилетіло, і досить смачно прилетіло, видно, не всі ці установки для запуску були знищені. І плюс ще була балістика з Брянщини, піднімалася авіація, працювали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, безпілотні системи, мобільні вогневі групи. Так от, з цих 46 одиниць 29 було збито і подавлено. Це і ударні безпілотники, і дрони-імітатори. Причому працювали от наші засоби ППО і на півночі, і на сході країни, але 17 влучань, конкретно 17 безпілотників прилетіло. Плюс прилетіла балістика, ну і падіння уламків було в трьох локаціях на південному, північно-східному напрямах. За Харківщину я в першому випуску вам доповідав. В свою чергу, от ці удари українських безпілотників, і от Чорноморське узбережжя, знаємо, що росіяни не люблять доповідати от останнім часом про удари, але треба сказати, що якраз південь Росії, Крим – це відключення інтернету, мобільного інтернету, це якраз коли вони розказують про свій курортний відпочинковий цей відпускний сезон. Там немає інтернету, це робиться без попередження, щоб перешкодити, начебто, як вони вважають, управління дронами, і обмеження стосуються навіть великих міст. Причому мешканцям радять користуватися Wi-Fi, але дзвінки і смски залишаються доступними. Але при тому кажуть, що зріс там страшне якраз попит на цей стаціонарний інтернет. Ще одне повідомлення, бо це важливо, ну, важливо, звичайно, хоча вже це не перший раз роблять росіяни, як психологічна атака, особливо ці от приїзди можливі Віткофа до Москви. Ви ж бачили, він ще мав минулого тижня приїхати до Путіна, потім візит відкладався, не знаю, відбуваються торги, чи там за лаштунками, що Путін дописує в якісь можливі угоди, щоб він ще те хотів і те хотів. Побачимо, чи Трамп на це піде, чи Україна на це піде, бо не дарма теж ми очікуємо приїзд Ердогана до Києва. А можливо і не буде Віткофа в Москві. Такий варіант я теж не виключаю. Тоді ми будемо бачити, як, в принципі, ввімкнеться рубільник санкцій, які теж, очевидно, дуже боїться Путін. І ще один такий елемент психологічної атаки, ну, насамперед це ж українців стосується, вони з от вчорашнього вечора і по 8 число, тобто сьогодні в нас 5, до п'ятниці включно, якраз коли очікується Віткоф, закривають повітряний простір над цим полігоном Капустін-Яр в Астраханській області. Знаєте, що там начебто Орешник розташований.
Ну, повна заборона на польоти може свідчити про випробування балістичних ракет. Раніше такі повідомлення вони випускали тоді, коли застосовували, ну, те, що вони називають орешником по Дніпру, пам'ятаєте, в лютому 22-го року. Ну і трохи якби пізніше теж кілька разів вони це робили, але якраз не орешник, а просто балістику якусь там пускали. Але важливо сказати, що для випробувальних полігонів ці заборони – це норма. Тут нічого такого якби лякатися не треба, але я мушу про це сказати. Бо заборона використання повітряного простору ще не означає те, що там буде гарантований удар по Україні. Але ігнорувати цю інформацію, знову ж таки, через оці от великі політичні обставини, я би вважав, що не потрібно. Краще ще раз знати, аніж здогадуватися. Тепер стосовно, до речі, Орешника, теж там тема в них в російських військово-політичних пабліках дуже цікава. Пам'ятаєте, Лукашенко це на призбі там чи на цій на лавці сидів з Путіним і все розглагольствував, як буде класно Орешник стояти в Білорусі, ми цим Орешником зараз там всім покажемо. Так от деякі військові в Росії, це от вони про це публікують, ну, інформацію, можливо, готують Лукашенка до того, що він дулю з маком отримає. Хоча, як я і передбачав, гроші йому дали. Кажуть навіть про мільярди доларів, по які приїздив, власне, Лукашенко до Путіна, без розмов дав Путіну, щоб той кліпав далі йому там речі, пов'язані з оборонно-промисловим комплексом. Так що тут, <laughs> бачите, нічого такого особливого. Але військові, як пишуть, знову ж таки, ці пабліки стурбовані, бо ворог може дізнатися про секретний Орешник. Одразу кілька високопоставлених джерел серед військових російських сказали, що треба відмовитися від розміщення комплексу «Орешник» в Білорусі. Ми не довіряємо Лукашенку. <laughs> А може, Лукашенко там по деталях продасть ще цю тему на Захід. Так от що кажуть, боюся, якщо наш Орешник опиниться в Білорусі, то вже скоро на Заході дізнаються всю інформацію про нього, зокрема таємні дані. Не здивуюся, якщо і в Україні також отримають цю інформацію. Не можна давати Орешник Лукашенку. При тому інший там військовий погодився з такою позицією, зауважив, що Лукашенко нам не друг. Якби він був другом, його військові вже були б на СВО. Не можна давати йому нашу потужну зброю. Ну, в принципі, там йшли розмови про те, що той Орешник до кінця року має з'явитися в Білорусі. І в Кремлі кажуть, що такий крок може стати вагомим аргументом в переговорах з нашими західними партнерами і недружними країнами. Ну, я ж кажу, цей Орешник, знову ж таки, ці інформації, випробування, це все в одну лузу, як то кажуть. І нічого особливого, але знову ж таки краще знати, аніж здогадуватися і бути готовими. Тепер я в першому випуску казав за позитив, оптимізм по нідерландській лінії. Так, передають вони нам зброю, вже закуплену в США на 500 мільйонів євро. Зокрема, там будуть ракети для Петріот. Ціну ракети я вам теж озвучив. Це, по суті, перший такий крок серед країн НАТО, ну, бо обіцянки, ну, Петріот з Німеччини, та, але от це як в склад, що вони купували зброю, от це перший транш.
Прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф підтвердив це рішення про передачу Україні пакету військової допомоги на 500 мільйонів євро. Це вже офіційно повідомив президент Зеленський. Те, що ми традиційно з вами в свою чергу передбачаємо, що вже це все на території України. Це рішення стало одним із практичних результатів саміту НАТО в Гаазі. Дякую генсеку Рютте за рішучість зміцненні нашої оборони. І за словами президента, він вже поговорив з прем'єр-міністром Нідерландів телефоном. Україна, отже, і вся Європа отримає більше захисту від російського терору. Щиро вдячний Нідерландам за суттєвий внесок у посилення українського повітряного щита. Ну, що там, значить, 500 мільйонів євро? Це якраз кожен пакет приблизно на 500 доларів, включає засоби ППО, боєприпаси і інші необхідні Україні постачання. Ну так, принаймні в офіційних повідомленнях зазначається. Тобто американські системи ППО і боєприпаси, зокрема, мають вирішальне значення для оборони України. Це от якраз заява міністра оборони Нідерландів Рубена Брекельманса. Тільки продовжуючи рішуче підтримувати Україну, ми зможемо посилити тиск на Росію, протистояти російській агресії. Це дуже важливо, оскільки чим більше Росія домінує в Україні, тим більше загрозу вона може становити решті Європи. Ну, слава Богу, що вони це не розуміють, але дуже добре, що лише на четвертий рік війни. Тим не менш, тут ще один такий момент, якщо ми говоримо за зброю, яку закуповує Європа по лінії НАТО, то є ще тема, пов'язана з кожною європейською країною і з такою інституцією, як Євросоюз. До останнього там були військові програми, якраз які допомагали Україні все ж таки набирати озброєння. А тепер все, а тепер дзузький, і про це от гучно не говорили, але нарешті прорвало Жозепа Бореля. Ну, він насправді вже якби на пенсії, але, видно, він не може це озвучити. Справа в тому, що військова допомога Європи Україні, як Європейського Союзу, заморожена з початку цього року. А знаєте, через кого? <laughs> Через наших запеклих друзів, угорців, зокрема Віктора Орбана. Відтоді, каже Жозеп Борель, як я пішов, ЄС не надав Україні нової військової допомоги, тобто 6,6 мільярдів євро з Європейського фонду заблоковані Угорщиною. Це був кінець цього інструменту. Тепер все відбуватиметься на двосторонній основі. Якщо Угорщина відмовиться продовжити санкції, ну їх не можна буде продовжувати. Ми застрягли на цьому місці. Ну і оцей от колишній верховний представник Євросоюзу із закордонних справ уточнив, що попри ці проблеми ЄС не збирається змінювати принцип одностайності ухвалення рішень. Так що, незважаючи на всі гучні заяви німців, пам'ятаєте, і Шольц там щось натякав свого часу, а тепер Мерц, що десь будуть, ну, зможуть бортанути Угорщину. Ні, міняти вони нічого не будуть. Ну і неможливо, до речі, В цьому зв'язку ж, якщо на перспективу дивитися, знову ж таки, очікування найближчих днів, що в Путіна в голові? Ну от з урахуванням цих всіх знань, бо хворе і викривлене мислення – це те, чим він живе. Причому це ж не експертна оцінка, точніше, це експертна оцінка, але цілого посла Сполучених Штатів при НАТО. Тобто характеристику людина, офіційна особа дає, розуміючи, що подібне характеристика є в чарівному овальному кабінеті відносно Путіна, не більше і не менше. От чому цей Путін почав так швидко рухатися. От Меттью Вітекер заявив, що він розуміє мету візиту до Москви спецпредставника Трампа Стіва Віткофа. Я знаю Стіва, він дуже талановитий дипломат. Очевидно, він їде туди, щоб передати ультиматум. І цей ультиматум буде таким: необхідно негайно зупинити вогонь. Час настав, потрібно зупинити вбивство. Ну, давайте подивимося більш докладно на ці всі заяви, бо, продовжує Вітекер, неможливо зайти в свідомість Путіна. Але я думаю, що він не хоче вступати в бій з найпотужнішою армією в світі, армією США, попри, звичайно, заяви того нетверезого Медведєва. Щодо Віткофа, дійсно, він їде туди, щоб дати цей ультиматум. А Путін платить 100 тисяч доларів на рік новобранців, які записуються на службу. Це дорого для економіки. Але його атаки на мирних жителів України показують розпач, наскільки слабкі його позиції зараз. От так от люди, спеціалісти, якраз характеризують ці удари по тилам України. Путін знає, що єдине джерело доходу – це експорт нафти і газу. Якщо США запровадять санкції і збільшать мита на експорт до таких країн, як Індія, Китай, Бразилія, це серйозно підірве його можливості фінансувати війну. Ну і так само пан Вітакер каже, пару тижнів тому президент Трамп просив мене скоординувати продаж української зброї союзникам по НАТО, які її далі постачають в Україну. Ну, бачите, все ж таки людина працює, 500 мільйонів по нідерландських лініях, якраз пов'язано з цим проєктом. І от каже, що був він в Польщі з хлопцями, які перевозять ці предмети до зони бойових дій, і це першокласна зброя, яку ми постачаємо через Європу, і вона відіграє вирішальну роль в Україні. Як ви бачите, я як завжди говорю, зброя і санкції, нічого нового не вигадано. От якраз паралельно з візитом Віткофа до Москви в Києві ще буде один гість, і мова йде про генерала Келлога. Якраз бачите, який десант, ну побачимо, відбудеться спроба дипломатичного прориву і заморожування. Якраз це, ну, якби можна розглядати як перший, можливо, заочний такий контакт між двома президентами. Вони можуть говорити через Віткофа з Москви і через Келлога із Києва. Можливо, якось так, а на столі буде щось середнє арифметично від пропозиції Трампа з якимись позначками з української і з цієї московсько-кремлівської сторони. Поки що ми припускаємо, але однозначно найближчими днями або щось відбудеться, або Путіна поховають санкціями. Він це прекрасно розуміє. Ну, стосовно ще раз допомоги по небу, я вам доповідав, ну, вже закінчуючи ці реляції від пана Вітакера, що низка країн передають нам петріоти, але вимагають гарантій від Сполучених Штатів. І, очевидно, якраз і НАТО буде тут працювати. Ну і ще один механізм Штати і НАТО запускають для підтримки України через відповідну ініціативу. Ну, доповідь міністра оборони України Шмигаля в цьому контексті. Метою нового механізму є забезпечення саме швидкого постачання Україні систем і озброєння, які у великій кількості можна отримати від Штатів з метою зміцнення позиції України і створення умов для досягнення справедливого і стійкого миру. Механізм, він такий називається PURL, передбачає формування переліку обладнання і боєприпасів, сформованих на основі запитів України, які підтверджені Верховним головнокомандувачем сил НАТО в Європі. А з ним вже зустрічалися, з ним вже говорили. І міністр оборони наголосив, що нові пакети допомоги оголошуватимуться на регулярній основі. Тобто НАТО буде координувати постачання в межах цього механізму, зокрема через наявні механізми, які існують в цьому Північно-Атлантичному альянсі. Слава Богу. Тепер стосовно можливої ходи і використання цієї зброї якраз для фіналізації, знову ж таки, гіпотетичного процесу. Президент Чехії Петр Павел, ну ви знаєте, він достатньо такий, якби без пієтетів, намагається бути об'єктивним на сьогоднішній день, наскільки це можливо, тому що в нього теж попереду тут вибори парламентські в Чехії, можлива навіть зміна Кабінету міністрів, я так обережно поки кажу, можливо і зміна доктрини стосовно України, але поки що Петр Павел заявив, що тимчасова російська окупація частини української території може бути ціною фізичного виживання України як суверенної держави. Зараз Україна за всієї підтримки Заходу не в змозі звільнити окуповані території в короткі терміни без великих людських втрат. Ми хочемо, щоб вона вижила як незалежна суверенна країна. Якщо ціна цього виживання полягає в тому, що частина території буде тимчасово окупована, то нехай так і буде, і нехай так буде юридично. На думку пана президента, було б несправедливо з боку Заходу тиснути на Україну, щоб вона негайно звільнила всі окуповані території, а значить, такі розмови були. І, за його словами, Захід не хоче знищення української нації. При тому, що Петр Павел вважає, що необхідно надати всю необхідну військову допомогу Україні, але війну не можна виграти лише на полі бою. І вважаю, що потужнішим інструментом для того, щоб змусити Москву сісти за стіл переговорів, є якраз економічний тиск. Те, що зараз нарешті намацав Трамп, і ми дуже сподіваємося ще раз на найближчі кілька днів. В інтересах обох сторін Атлантики чинити набагато більший економічний тиск на Росію. Цей тиск дуже ефективний з точки зору сили переконання. Я вважаю, що, враховуючи нинішній стан російської економіки, росіяни і Путін не зможуть довго витримувати економічний тиск. От бачите, ще раз підтвердження моїх слів.
Ну, ще там не забуваємо, до речі, по санкції, що у нас там гуляє такий елемент, як Росатом, як Роскосмос, і це теж, до речі, треба тиснути в цьому напрямі. Треба бити по цих стратегічних активах війни, бо Росатом в них взагалі не дотичний до справ, він як працював, так і працює, без якихось обструкцій, але все одно треба розуміти, що і Росатом, і Роскосмос – це насправді елементи військової машини Путіна, при тому, що Росатом забезпечує розробку ядерної зброї і підтримує окупацію Запорізької АЕС, а Роскосмос надає супутникові дані для наведення щонайменше російських ракет. От теж от прості такі речі. Так от повний набір санкцій, повний набір ізоляції від співпраці з західними партнерами – це мінімум, який має бути на сьогоднішній день зроблений, якщо Путін не припинить вогневі дії. Треба заблокувати фінансові артерії Російської Федерації, бо часткове відключення там банків від СВІФТа в 2022 році були лише першим кроком, а Газпромбанк і досі працює головним каналом для торгівлі енергоносіями і товарами подвійного призначення. І ці банки, і всі інші мають бути відключені. Треба закрити шпарини в постачанні технологій, бо Росія щороку імпортує на мільярди доларів у вигляді мікросхем, електроніки для своїх дронів і ракет, використовуючи ці страшні посередницькі схеми в Китаї, в Центральній Азії. Вторинні санкції проти компаній банків, які допомагають обходити обмеження, повинні стати правилом, а не якимось там винятками. Ну і повна зупинка, 100% зупинка тіньового нафтового флоту. Тут санкції проти цих російських портів, операторів, суден, які вимикають трекери або які є такими, які перевантажуються в відкритому морі, щоб приховати походження нафти. Треба бити по криптоінфраструктурі Російської Федерації. Біржі, гаманці, що обслуговують нелегальні платежі для російської оборонки, мають бути заблоковані. А велику частину якраз переказів грошових робиться таким чином. І війна Росії проти України це не лише трагедія, це глобальна загроза, не лише трагедія української нації. Ну от інструменти для зупинки існують, потрібна лише політична воля, щоб застосувати їх швидко і рішуче. От щось приблизно про це каже і Петр Павел. Ну і в принципі плюс-мінус розуміють люди у всьому світі. Знову ж таки, побачимо. Але от перший дзвіночок, і я думаю, що просто таким чином передає Трамп вітання Путіну, він підвищує мита для Індії через торгівлю з Російською Федерацією. Хоча там Індія якось пручалася потрошки, ми там нічого, але все одно вони перемикаються з російської нафти, і треба нагадати вам, що Індія, а не Китай, на сьогоднішній день є найбільшим споживачем російської нафти. Тобто вимикання цього ринку для Путіна буде відчутним. Так от Трамп заявив, що Індія купує величезні обсяги російської нафти і перепродує її з великим прибутком.
За його словами, Делі байдуже до жертв війни в Україні, їм все одно, скільки людей в Україні гине від рук російської військової машини. Через це я суттєво підвищую мита, які Індія буде сплачувати Сполученим Штатам. При тому, що Індія відреагувала на ці погрози Трампа, теж треба про це сказати, друзі. В МЗС заявили, що Індія почала імпортувати нафту в МЗС індійському з Росії лише після того, як традиційні постачальники спрямували свої ресурси на європейський ринок. На той час, підкреслює індійська сторона, самі штати активно заохочували такі закупівлі, щоб сприяти стабільності на світовому енергетичному ринку. Крім того, Нью-Делі звинуватив Захід у подвійних стандартах. Попри критику на адресу Індії, самі США і ЄС продовжують активно торгувати з Росією. Ну, тут треба сказати, що торгівля з Росією по штатах – це так, пару мільярдів доларів реально, а не десятки мільярдів, як роблять індійці. Тут індійці трошки некоректно себе поводять, я не хочу там їх ображати, але така позиція абсолютно нечесна, бо тоді була одна обставина, зараз абсолютно інша обставина. І їм кажуть, що треба зупиняти зараз і тут прямо, для того, щоб вимкнути машину, а не розказувати, як це було в 22-му році. Очевидно, що і індуси будуть відчувати трошки біль від цього, бо дійсно росіяни їм по демпінгу віддавали цю нафту, по суті, безкоштовно. Зрозуміло, що маржа зверху давала можливість цьому Моді міняти мерседеси як рукавички, насправді. А так, друзі, ще один такий момент тут ближче до наших кордонів, і велика кількість наших людей, які не мешкають в Україні, звичайно, що залежить від певних рухів місцевих влад. Так от, є речі, про які я повинен сказати, бо якраз Польща і Німеччина – це там, де найбільше наших людей. От віце-маршал Сейму Польщі, один з лідерів правої конфедерації Кшиштоф Босак, знаєте, в Сопоті там українця затримали, якого підозрюють в плануванні нападів на об'єкти інфраструктури, заявив, що необхідно повернути візовий режим на кордоні з Україною. Не більше, не менше. Ну, зрозуміло, що це політична конструкція, і те, що там затримано українця, там затримали і білорусів, і росіян, і представників інших національностей. І як це все відбувається, чому ці люди шукають заробітки в інтернеті, ми теж про це говорили. І говорили про те, що росіяни найбільш активно будуть вербувати, та й не тільки в Польщі, саме українців для таких от ударів по залізниці, по інфраструктурі. Ну для чого? Для того, щоб от лунали подібні заяви. Неофіційно співробітники поліції, спецслужб хотіли повернення візового режиму з багатьма країнами, зокрема з Україною. Але політики з коаліції ігнорують їхню думку з таких питань. Просто цей хлопець забуває, що вони члени Євросоюзу. І запровадження таких речей, як я вище вам казав, все одно потребують одноголосності в голосуванні.
Але, значить, ігнорують таку думку, от він жаліється, і не надають достатньо фінансування інструментів для контролю над масовою мультикультурною міграцією з пострадянського простору, який є природнім україномовним полем полювання для російських спецслужб. Так от, одразу є реакція від РНБО. Там заявили наше РНБО, що це особиста думка одного з польських політиків, яка не впливає на ухвалення глобальних рішень. Я просто до чого, бо бачив такі рухи по мережі, все вже починається, візи, Польща, бо безвізовий режим між Україною і Польщею діє на основі загальноєвропейського рішення, а не двосторонньої угоди. Його запровадили всі країни ЄС, які входять до Шенгенської зони. Формально для скасування або обмеження безвізу потрібне рішення на рівні Європейського Союзу, тобто Ради Європи. Ще раз кажу, там всі повинні за це проголосувати. Бо якщо тільки проголосує умовно Польща, там який Орбан, там і, можливо, Фіцо, то це ні на що не впливає. Тобто Польща не скасовує безвіз для українців абсолютно. Так що тут все спокійно. По Німеччині ви, напевно, вже чули заяви прем'єр-міністра Баварії, лідера ХСС Маркуса Зедера. Знаєте, там коаліція ХДС, ХСС, і розмови ще конкурентів цієї коаліції «Альтернатива для Німеччини» були в контексті мігрантської політики і мігрантів, які є, в тому числі і біженців з Україною, але сказали вони, і все гучніше, до речі, про це говорять, що біженцям з України варто скасувати всі соціальні виплати. Ну, принаймні, вже була реакція нашого посла. Типу, Зедер заявив, що біженцям з України варто скасувати виплату, ну, цієї цивільної допомоги або громадянської допомоги, яку отримують безробітні і малозабезпечені. Там єдине питання, що українці отримують її на рівні з німецькими громадянами. Тобто, якщо так розшифровувати, колотнеча в цьому зв'язку. Так от, в інтерв'ю для другого каналу місцевого телебачення прем'єр Баварії висловив, ЦДФ називається канал, висловив думку, що немає жодної країни в світі, яка б ставилася до біженців з України так, як це робить Німеччина. Ну, це правда. За його словами, це нібито одна з причин, чому так мало людей з України працевлаштовані попри наявність в них якісної освіти. Тут теж є купа нюансів, і треба, якщо би коректно, то пояснювати, в чому справа, що не завжди наші люди з якісною освітою володіють таким рівнем мови, який дозволяє за німецькими ж законами працювати там, де вимагають якісну освіту. Але цей заклик підхопив прем'єр-міністр німецької федеральної землі Саксонія, підтримавши перегляд системи виплат соціальної допомоги, зокрема українським біженцям. Це була там розмова стосовно чоловіків. Типу, жінкам і дітям окей, а чоловіки, особливо призовного віку, якщо їм треба гроші, нехай повертаються в Україну і працюють або на ОПК, або йдуть воювати. За словами от нашого посла Макеєва, заяви прем'єра Баварії про необхідність позбавлення виплат українських біженців важко зрозуміти, бо вони не є проблемою абсолютно для доходів громадян Німеччини. І дипломат також закликав не робити українців цапами відбувайлами, бо там насправді в Німеччині ще, окрім українців, є купа проблем з Афганістаном, Сірією і іншими країнами насправді.
Але от статистика в Німеччині одразу, <laughs> ну, паралельно, це теж ж інформаційна кампанія, побільшало працевлаштованих українських біженців. Тобто от державний канал Deutsche Welle, ну, принаймні він фінансується з федерального бюджету, з посиланням на дані Федерального агентства з праці, каже, що це, ну, йдеться про 272 тисячі людей, це приблизно на 80 тисяч більше, ніж в минулому році. Тобто також знизилася кількість отримувачів цієї соціальної допомоги Бюргергельда. Станом на березень цього року їх було 701 тисяча, з них 502 тисячі – це працездатні громадяни віком від 15 до 66 років. Це на 4300 осіб менше, ніж торік. Тобто 58% працездатних українців, які отримують допомоги, намагаються працевлаштуватися на допоміжних роботах, для яких не потрібна професійна освіта. А ще 36% шукають кваліфіковану роботу. От я вище і сказав, що але знайти її важко якраз через німецьку мову, хоча курси німецької мови відвідували в цьому році на 24 тисячі українців більше. Ну, це теж не відповідає кількості українців, які заїхали до Німеччини. Видно, не всі хочуть йти і вчити німецьку мову. Хоча не всі отримують допомогу. Так, друзі, я завжди кажу, що рано чи пізно в Україні буде ще краще, і з грошима в тому числі. Вона районний суд Відня, і це достатньо сенсація, дозволив групі «Нафтогаз» примусово виконати арбітражне рішення проти Росії на суму понад 5 мільярдів доларів. Це дійсно, це якби щось в лісі таке перестало існувати. Так от, в межах цього рішення суд дозволив обтяження розташованих в Австрії понад 20 об'єктів нерухомості, що належать Російській Федерації. От цікаво буде, як вони будуть це забирати і хто буде забирати. Активи планують реалізовувати через аукціони, і вартість поки що стартова на рівні 120 мільйонів євро, але ми мусимо забрати 5 мільярдів. От де поле для роботи, в тому числі і наших людей, які є в Австрії. Долучайтеся. Ну і так само долучайтеся до YouTube каналу Василь Климчук з основними знаннями, характеристиками, розумінням дня, в який ми з вами живемо. Сьогодні це вівторок і 5 абсолютно серпня. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. А якщо заходить формат, то теж не забувайте категоричні українські вподобайки, лайкоси. Це як пальне дійсно для алгоритмів YouTube. Друзі, щиро дякую за ваші коментарі і за те, що ви своїми соціальними мережами відправляєте гіперпосилання, лінки на це відео своїм друзям, знайомим, колегам по роботі, аби більше було людей разом з нами у спільноті. Щиро вам за це дякую. Так само дякую патреонам, дякую спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі величезне вам, друзі. В описі до цього відео, як завжди, є всі можливі опції. Якщо маєте бажання, можливості, радий буду спілкуватись. На загал не забуваємо, що кожен в своєму форматі, кожен з учасників нашої спільноти, як вміє, як знає, як може, ми пхаємо разом з нашими героями Нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!